Пане президенте України, шановний Володимире Олександровичу, я звертаюся до вас не як посадова особа, а як громадянин, як представник угорської національної спільноти України і як людина, яка щодня бачить, якою насправді є угорська політика по відношенню до нашої держави. Ми живемо у час війни, і це не лише війна за землю, це війна за правду, за гідність, за майбутнє. І саме тому будь-які дипломатичні посади сьогодні – це не привілеї, а й фронт. І якщо людина не готова, вона має піти. Я говорю про посла України в Угорщині Федіра Шандора. Бо сьогодні це не просто невдала дипломатична місія, це провал. І ми не маємо права експериментувати. Не з такою країною, як Угорщина, яка відкрито саботує наш європейський курс, фліртує з Росією та займається провокацією. Далі у відео епізод, де мер дванадцятого району Будапешта каже: після знищення України не буде перешкод для об'єднання країн та вже нічого не заважатиме зближенню з Росією.
De én érzek egy ilyen kicsit ilyen szemérmességet még a kormányunkba. Szerintem tényleg tudjuk jól, hát lehetne egy kicsit szorosabbra fűzni a kapcsolatokat, akár úgy, hogy ugye miután Ukrajnát sikerül megsemmisíteni, utána igazából nem marad akadálya a két ország egyesítésének. Természetesen a magyarok vezetésével egyesülnénk Oroszországgal. Jó lenne lassan meglépni ezeket a dolgokat.
Після таких слів будь-який дипломат мав би перервати контакт, зробити жорстку заяву, захистити гідність нашої країни. Натомість наш посол у липні усміхається поруч із цією ж особою. Більше того, він записує відео про збір коштів для оздоровлення дітей просто з багажника автомобіля, де виглядає просто як посміховисько і вдає, що розуміє угорську, хоча не розуміє ані угорської, ані англійської мови. І складається враження, він взагалі не розуміє, що взагалі там робить.
Há, Fegyír! Nagykövet úr!
Szervusz, Gergely, hogy vagy?
Örülök, hogy látlak. Mi, mit olvasol?
Egri Csillag, Géza Gárdanyi, gyere csak! Nagyon jó hegyvidéki limoncello.
Leülök ide hozzád.
Persze.
Ó, és van banános macskád. Fél, nagyon szép, sokkal jobb lakásod van, mint nekem.
Це не дипломатія, це приниження. Ніхто, повторюю, ніхто не має права навіть жартувати про знищення України. Ніхто не має морального права принижувати честь та гідність нашої країни, яка бореться за свободу та існування. Ми щодня втрачаємо найкращих.
А тим часом наш офіційний представник в країні, яка фактично стала трибуною антиукраїнських тез, німує, плутається в перекладах, не здатен озвучити жодної чіткої позиції. Він не на своєму місці. Це небезпечно. І це треба визнати, в тому числі і тим, хто цю кандидатуру лобіював. Пане президенте, ви довели, ви маєте силу змінювати хибні системи. Ви не боїтеся правди, і саме тому я звертаюся до вас із вірою у вашу рішучість. Настав час відкликати посла і призначити того, хто дійсно здатен представляти країну, яка стала символом свободи, спротиву і честі для всього світу. Слава Україні!